Слава, чи могли б ви подумати тридцять років тому, що гурт стане настільки впливовим і важливим в українському суспільстві?
Я і зараз не дуже деколи усвідомлюю, що гурт «Океан Ельзи» настільки впливовий і важливий в українському суспільстві. Коли ти бачиш, що до тебе приходять тисячі людей на концерти, коли ти бачиш, що тебе пізнають на вулиці, коли ти бачиш, що про тебе знімають фільм, то ти, безумовно, це усвідомлюєш. Але так кожного дня, коли я прокидаюся, я точно цього не знаю, не відчуваю, просто живу. І тридцять років тому, коли ми починали гурт, точно ми про це не думали. Ні, не усвідомлював ні тоді, не усвідомлюю ні зараз. Це не, не так важливо. Важливо те, що і тоді, і зараз я люблю робити те, що я роблю.
Що ви відчували, коли передивлялись архіви?
Були такі моменти, коли я відчував крінж, були такі моменти, коли навіть сором, я б сказав, о Господи, це краще не показувати. Ладно, показуйте, але це жахливо. <laughs> Але були моменти такі зовсім ностальгійні, щемливі, прямо сльози на очах. Були моменти, коли ти справді щось згадував з гумором. Так як взагалі історія наша. У нас був і гумор, і драми, і навіть речі близькі до трагедій, втрати людей, як у всіх.
Кому першому ви показали спостереження шторму?
Перше цей фільм дивилася, власне, безпосередньо команда. Артем Григорян, який робив цей фільм, Дим Переверзєв, Максим Сердюк, продюсер. А я думаю, що вони спочатку подивились, коли вони зрозуміли, що вже можна нам показувати, тоді показали нам, а вже потім у нас було таке шир, був ширший перегляд, і на ньому вже дивилися, ну, я там якісь друзі наші, родичі. Я вже зробив знаменитою цю фразу своєї мами, ну це правда. Коли вона подивилась цей фільм, вона каже: «Славік, я цього всього не знала». От, ну тепер вона знає про це не тільки мама, але й всі, хто зараз дивляться цей фільм або будуть його дивитися, коли, ну, підуть в кінотеатри.
А був о, момент фільму, який викликав у вас мурахи по тілу?
Ну, в кінці, бачите, в кінці там є фраза, яку я кажу, що я не уявляю себе без музики і що я до останнього подиху буду цим займатися. Я і сам говорив, але зі сторони, коли ти дивишся на це, ну, це викликає мурашки, тому що мені здається, що є щось в цьому таке сакральне. Взагалі мистецтво для мене це сакра-, сакральна річ, але, ну, і в цьому кіно, мені здається, це показано.
Чому вирішили знімати спостереження шторму саме зі SWEET.TV?
Власне, на самому початку SWEET.TV і були тими ініціаторами, які прийшли разом з командою Knife, які знімали кіно, і сказали, давайте ми його зробимо. Я навіть точно вам скажу, коли. Це було в червні минулого року. Пам'ятаю, я їхав в машині за кермом, і ми проводили тепер таку основоположну розмову, на якій домовилися, що все ми все робимо, і швидко почали робити. Я думаю, що це ініціатива самих світ ТВ, яка говорить про те, що вони підтримують українську культуру і їм цікаво робити речі, які важливі для України.
Поділіться, будь ласка, як вам вдається зберігати під час штормів життєвих спокій?
Мені не вдається під час штормів життєвих зберігати спокій.
Це тоді.
Я е, достатньо Енергійна, імпульсивна людина. Часто буває так, що життя тебе розхитує, і, власне, тоді музика дуже допомагає. Спостереження шторму – це не просто назва гарна, вона символічна, тому що весь наш шлях в океані – це насправді шторм. І пережити шторм нелегко, але тим не менше деякі кораблі, ті, які з одного боку мають досвід, знають, як це робити, а з другого боку мають велике бажання і трохи вдачі, вони шторми проходять. Фільм про океан Ельзи зараз – це, безумовно, важлива точка, певної, яка заархівує щось, що ми вже зробили, але я ні в якому разі не хочу думати і точно не позиціоную цей фільм як підведення підсумків, тому що ми не хочемо підводити підсумки. Ми хочемо продовжувати стільки, скільки зможемо. От. І навіть були сумніви, відверто скажу вам, в мене були сумніви, чи потрібен зараз цей фільм. Але ми вирішили все-таки зробити цей фільм, в якому в кінці буде три крапки або запитання, знак. От, і Артему, мені здається, це вдалося. Тобто цей фільм не ставить крапку, він ставить, кому як більше подобається, три крапки або запитання, знак.
Слава, у фільмі ви все ж повертались назад, так, в історію гурту. А якщо дивитись вперед, от ви говорите, а яку пораду ви б дали собі, ну і гурту, на наступні десять років, наприклад?
Я думаю, що важливо за повсякденним марафоном, який відбувається кожного дня, не втратити ту цінність, як заради якої ти все це робиш. Тобто власне задоволення від музики, від того процесу творчого. Ти стаєш заручником якихось дат гастролей, дедлайнів, випуску нових альбомів, от кіно і так далі, так далі. Це, безумовно, важлива історія, але це все-таки навколо основного, навколо музики. Моя порада собі і нам всім пам'ятати, що головне все-таки музика. Все решта або не важливе, або важливе тимчасово, а вічно важливим залишається тільки творчість.
Якщо б ви могли обрати якусь одну, одну, тільки одну пісню, яка б асоціювалася зі шляхом Океан Ельзи, то яка б це була пісня?
Знаєте, одну пісню я не зможу. Весь саундтрек Океану Ельзи можна розкласти на декілька пісень. Я би назвав три. Перша пісня – це «Все буде добре». А це певна внутрішня така мантра, такий принцип, з яким ти живеш. Щоб не було, вірити в те, що все буде добре. Друга пісня – це пісня «Ночі і дні». І якщо говорити про якусь таку історичну перспективу, пісня Мукачево – це і є, по-моєму, наш девіз «Океан Ельзи», ті, ким були, тими і є.
Чи можете поділитися, який найсильніший шторм ви переживали на сцені?
На сцені відверто майже всі концерти Океану Ельзи для мене це якийсь шторм.
Так.
Маленький чи великий. Я не роблю таких концертів для себе. Знаєте, з молодості згадуються такі, такі концерти, де там е, з часів суперсиметрії, де ми там з Дімою Шуровим на сцені. Я пам'ятаю ті часи, коли я там бився прямо об ці, ці колонки, прямо в якихось конвульсіях, і потім ти дивишся на себе, думаєш, що це було. А це насправді звичайна музика. Я м- Був просто в цей момент десь далеко там. Та багато таких концертів. Ну, буквально кожен другий концерт. От зараз я з тих, що недавно згадував, це концерти, ну, їх, вони не війшли в фільм, але я зараз був на своєму сольному турі в Америці, в Канаді. Фортіссімо почав все це грати. І прямо ж на такому надриві її закінчив. І, ну, я такого ніколи не робив. Це перший раз в житті в мене було. От, то от вам такий от шторм згадаю.